На сьогоднішній день лікарня працює в умовах підвищеного епідпорогу по інфекційних захворюваннях. Це впливає на наш лікувальний процес. В цілому збільшилося цих пацієнтів. У нас пацієнти лікуються в основному з пневмоніями. Наскільки вони збільшилися, це, ну, значно збільшення. В цілому, в середньому в лікарні лікується десь приблизно їх від шістдесяти до вісімдесяти пацієнтів. Перебіг цих пацієнтів важкий. Ну, як правило, це літні люди і люди, які мають супутню важку патологію. Але це не перший такий виклик по цій патології. Ми пройшли такий важкий період по ковід, по ковіду. До ковіда були ще інші спалахи грипу, тому лікувальні заклади як міста, так і наш заклад підготувалися за цей період і достатньо є обладнання, навченого персоналу, щоб надавати, щоб надавати допомогу цим пацієнтам. Також ще один виклик у нас такий, вже зима морозна, вона була слизька, зараз проходить, і тому цей, збільшилася кількість травматизму. Якщо в лікарні працює міський травмпункт для дорослих, якщо це раніше такий звичайний режим був там сорок-п'ятдесят пацієнтів на добу, то останнім часом, в залежності від погодних умов, ми приймали від шістдесяти до ста п'ятдесяти пацієнтів. Це переважно пацієнти з пошкодженнями верхніх та нижніх кінцівок, забіями м'яких тканин, але частина із них із такими більш складними травмами була госпіталізована і в нашому відділенні травматології проходять вони лікування. Ну, в цілому за цей період їхня кількість збільшилася майже вдвічі. Госпіталізації підлягали ті пацієнти, які, яким потрібно було оперативне лікування. Також ми посилили цю роботу в вихідні дні. Ну, фактично ми прооперували всіх пацієнтів, яких потрібно було. На сьогодні погодні умови вже покращуються і рівень травматизму зменшився.